Всі вже, напевно, бачили цю ситуацію з працівником Т Ц К на Полтавщині, з летальним випадком для нього. І в мене основне питання. А що було, якби б в нього б не було б зброї? Ось щось мені здається, щоб він залишився живим. Я не захищаю там ні його, ні Т Ц К взагалі, але е, виходжу з тієї позиції, що кожне життя має найвищу цінність. Навіть прописано це в Конституції України, по-моєму, це стаття третя, наскільки я пам'ятаю. І давайте логічно подумаємо, от нема зброї, значить, не буде провокацій. Також потрібно замислитись працівникам Т Ц К. От ви виходите ж в тиловому місті, там за вісімсот кілометрів від лінії фронту, навіщо вам та зброя взагалі? Вона вам не потрібна, ви по-любому її не будете використовувати. Просто залиште її і взагалі навіть воно ніде не регламентується, що у працівників Т Ц К має бути зброя. Воно ніде, воно не прописано ні в законі, ні постановами, ніде такого немає. В першу чергу це краще для працівників Т Ц К. Ну не беріть зброю з собою. Вам видають, ви кажете, мені не треба зброя, все. Мені нема з ким воювати тут в Україні. Ви ж якби захисники, ви приймали присягу. Я розумію, що якби працівники Т Ц К дійсно виконували якісь бойові завдання, то тут навіть питань немає, що вам потрібна зброя. Ну просто питання це відпадає.